Всім привіт! Мене звати Вікторія Дроневич і ви завітали на мій в'язальний канал. Друзі, сьогодні хочу вам показати, як плавно закрити лінію скосу плеча чи лінію горловини, щоб не було сходинки. Зачасту ми бачимо ось таке, такий варіант. Бачите, явні сходинки. Так робити не треба. Так виходить негарно, і вам буде навіть, якщо це ваше плече, вам незручно його буде зшивати. Отже, цей варіант неправильний, ми на нього не дивимось. Тепер дивимось на правильний варіант. Я в'язала по виворітній стороні плече, дійшла до останньої петельки, я її не пров'язую, нитка перед роботою. Перевертаю в'язання на лицьову сторону. І ось цю ось останню петельку я одягаю з правої спиці на ліву, заходжу правою спицею всередину цієї петлі, і ось з лівої спиці останню петелечку я протягую під цією, що в мене була остання. Дивіться, ось так. Я її протягла, повернула на полотно. Дивіться, ніякої сходинки, як рівнесенько, все плавно закривається. Бачите, яка відмінність? Тепер пров'язуємо по дві разом ту кількість петель, яку нам потрібно закрити. Так. Ось так от, дивіться, як рівненько все. В'яжемо далі. Я покажу принцип той самий, але я ж все-таки вам покажу, якщо виникне запитання у початківців, як пров'язувати в кінці. Дивіться, я в'яжу по лицевій стороні, дійшла до останньої петельки, нитка знову перед роботою. Перевертаю наше полотно на виворітню сторону. І так само цю останню петлю накидаю на ліву спицю, заходжу правою всередину неї і витягую ось цю останню петелечку, передостанню виходить, ось так. Повертаю її на спицю і далі роблю закриття петель, скільки мені потрібно. Ось такий невеличкий лайфхак, надіюсь, він вам пригодиться.